Начало моїх штурмів було положено з Т Ц К. Воєнкомати забиті. Першочергово тоді приймали ті, хто вже мали або якийсь опит. Такого досвіду е- військової справи не мав, то, в принципі, постійно типу, відкидали. Так, в принципі, сім накатів протягом е- місяця. Була велика кількість людей, які е, прийшли захищати країну, але на той момент держава не мала такий об'єм покрити всі запити. Я високий хлопець, метр дев'яносто вісім, е, дев'яносто з копійками кілограм. <laughs> Отримав на той момент від держави я тільки рукавички. Але то нас не іспугало. Певно, все ж таки основним е, рішенням стало те, що окупанти вже біля мого міста безпосередньо. Е, В мене сім'я, в мене батьки, е, це мій, це моє місто. Я бачив до цього кадри, що відбувається з містами в інших областях. Повідомили про те, що зараз буде вихід, в кого є бажання. Тобто там почалися навіть сварки, чому він, а не я. Іде на вихід. Другий набір е, на вихід е, вже підійшов командир, каже, хтось із вашої групи із чотирьох повинен двоє піти з нами. Я кажу, я і мій друг. Він такий, а ти не питаєш? Кажу, я так вважаю, що так буде добре. Ситуація навіть полягала в тому, що поки не знаючи взагалі, з ким ми маємо справу, робили тіпів, стрілкатні, е, ми навіть мали велику перевагу серед них. Потім це навіть згложило душу і серце, що ми дізналися е, про те, що напроти нас стояли кадрові військові е, з псковського десанту. Е, А теж і розуміючи про те, що а наш підрозділ складається із половини, які мають опит, а половина, які прийшли з заводу, менеджер, е, вчитель. Е, тобто це прям, прям е, гріло, гріло душу. Да. Е, запам'яталася історія, коли трошки треба було відкатуватися, бо противник е, робив в посадці простріли. В нас е, на той момент якраз було три е, середньої важкості е, контузії. Командир взводу закріпив мене за одним із цих хлопців. Через вузький прохід е, трошки замешкався, і п'ятеро хлопців вже вибули на точку евакуації. Наздоганявши їх, е, почався е, артобстріл зі сторони с- е, противника та танковий обстріл. Е, Мені прийшлось трошки зупинитися, лягти в траву та зміститися в поле. В цей момент е, Е, Почали штурмувати з подсолнухів і перебігати дорогу. Е, Один із е, противників пересік дорогу та закріпився е, у нашій посадці за згорівшим БТРом. Я так думав, що в принципі вже печаль біда, е, бо незручне положення, щоб надати йому відсіч. Те, що мені е, пощастило, значить я маю якийсь ще свій шлях честі. І один з моїх побратимів е, бачить, що це доля, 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 е, вилазить якраз, і один із хлопців е, влучно стріляє в цього. Це якраз той момент, е, коли починаєш ще більше е, цінувати своє життя та цінувати побратимів зліва та справа. Була команда е, взяти одну людину та забрати провізію та БК. Почався штурм від ворога. І в цей момент трошки е, зупинився, почали рух. У мене товариш був вже контужений, і він не чув, і я повинен був встигати поперед нього бігти. В моменті вибух, у мене так попало ще, що е, навіть лямки з рюкзака відлетіли. Відлетіла моя каска, добрався до окопчику, наклеїв собі турнікета, наклав, і почалася евакуація. Осколок вдарився в кістку та пішов до коліна, але, в принципі, живий, здоровий, медицина forever. Після В Л К було, в принципі, вказано непридатний до Д Ш В. Е, але всі стали такою маленькою додатковою сім'єю до основної. І, в принципі, я знав, що хлопці деякі навіть і не проходили В Л К і одразу йшли туди, бо треба допомога. Хлопці виснажуються і треба комусь приходити допомагати. В принципі, напевно, з цього і прийняв рішення. Іде група із двох, їх вбивають, там залишається кулемет, і ще підлітає двоє, то хапає кулемет і пхне далі. І так крок за кроком. Це, напевно, і багато деморалізувало наших хлопців, що він реально за своє чергування міг навалити купу трупів, і він же не вивозить. І ком... да, наш командир йому казав: дядько, йди, відпочинь. Це той напрямок, де е, боротьба йшла не за населений пункт день-два, а йшла боротьба за посадку розміром п'ятсот-шістсот метрів протягом дня, двох-трьох днів за посадку. Всі е, назви посадок, вони досі в голові, бо ти кожну цю посадку пам'ятаєш, е, яка там також була м'ясорубка. Складні моменти евакуації. До речі, після Запорізького напрямку е, у нас з'явився така назва, як турнікет, турнікетний синдром. Там треба було дуже багато ходити, поля, посадки. І штурми були теж інтенсивними, і якщо хтось був триста, назад його треба було відносити п'ять кілометрів. Мені здається, що саме запорізький напрямок для мене був принциповим. Це рідні землі, ближче до мого дому. Дуже хотілося б, щоб наступні поповнення людей, ті, які залучаться до нашої команди, прийде в сорок шосту бригаду, щоб хлопці приходили самі. От те, що раніше було в нас, мотивація, дружба, сім'я, от хочеться цього. Тут е, хлопці всі пліч-опліч, тут е, більш достойні люди знаходяться, ніж ви вважаєте і вам нав'язують російська пропаганда. Е, Тому я вас запрошую в нашу бригаду, хлопці, е, приходьте, е, всьому навчать, підтримають і бити ворога сто відсотків. Пліч-опліч до кінця. Боремось, поборемо.